Всім доброго осіннього дня. Сьогодні 10 жовтня, погодка шепче. Ми приїхали показати неподалік Рівного водойму. Це село Колоденка. От такий от ставочок невеличкий. По рибалці є карп, карась, сом, навіть небагато товстолобу. Ну і виходить окунь. Окуня вистачає. По щуки дуже мало. Тут мало за нього хтось писав щось на цей водойом. Ціна ніби літом 200 гривень на карп карась. Окунь безкоштовно, приїжджаєте на місце, до охоронця підходите, кажете, що будете ловити на окуня, питань немає. Завжди раді бачить спінінгістів. Ну, такий от невеличкий ставочок. Одне радує, що він знаходиться дуже близько до Рівного, буквально 3 кілометри. Дорога непогана. Тут от дамба, йде якраз вокруг. От такі от альтанки. Є мангали біля кожної альтанки. Ну, кому що потрібно. В принципі, глибина тут невеличка, 1,5, максимум 2 метри глибини. Отам от в кінці вже виходить у нас камиш на другій стороні, де і більш всього, що стоїть щука. Так от. Всім гарного дня!